Рано вранці на світанку босими ногами йшла до Бога Україна тихо з молитвами. Одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити Бога сили і кращої долі. Вітер коси розплітає, суне чорна хмара, впала вона на коліна і його питала.
За що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть, ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями і ночами. Сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась, чи дітей не вчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили. Скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, і як синів уберегти, скільки ще молитись?
Встань, вже скоро, мила, той, хто хотів здолати тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки, Бог загоє твої рани, бо Бог чув всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде, а ворога не пробачить ані Бог, ні люди. Тримайся, моя рідна Україна, хоч зболена, хоч зранена, живи!
Ми віримо, піднімешся з руїни, якщо з Богом ми, що нам вороги?
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів.
Ти не одна, розкиданих по світі мільйони в тебе дочок і синів.
Не здайся, моя рідна Україна, не смій вклонитися лютій силі зла, лиш перед Богом падай на коліна, проси прощення, миру і добра.
Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили вистояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
Щоб відродилась ненька Україна, щоб у сто крат прекрасніша була, щоб знав весь світ, кожнісінька країна, що з нами Бог, Бог миру і добра.